У Кам'янському відкрили цифровий освітній центр, платформу для надолуження освітніх втрат, де діти будуть відвідувати комп'ютерні гуртки, вивчати англійську, STEM та програмування Майнкрафт. Перші відвідувачі вже протестували новий сучасний простір.
Комп'ютери, вони завжди полегшують життя людей. Щоб навчитися на ньому робити, можна приходити в цю комп'ютерну академію і навчатися.
Вводити дані, зберігати їх, працювати над ними та
Передавати дані іншим людям.
Цифровий освітній центр для маленьких кам'янчан було відкрито у партнерстві з міжнародним благодійним фондом SavED та ЮНІСЕФ на базі Центру позашкільної роботи та дитячої творчості. Він обладнаний зручними меблями та сучасною технікою, цікавими книжками та іграми, а також генераторами, щоб забезпечити безперебійне навчання навіть під час відключень електроенергії. Заняття у центрі безкоштовні.
Я хочу подякувати нашим міжнародним партнерам, організаціям SavED і ЮНІСЕФ за те, що підтримують освіту в нашому місті, підтримують освіту в Україні, за те, що в ці складні часи для нашої країни ви завжди поряд з нами.
Дуже вдячні, по-перше, міській владі, міському голові, департаменту освіти міста Кам'янського за те, що вони проявили дуже сучасну ініціативу, надали приміщення, брали участь у розробці проєкту по створенню такого сучасного багатофункціонального освітнього центру. І завдяки цьому, завдяки позиції міської влади, фонд ЮНІСЕФ обрав цю локацію і цей центр був створений.